Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене як завжди звати Денис. А якщо ви дивитесь це відео, то скоріше за все ви також зіткнулися з проблемою, яку нещодавно нам створила компанія DJI. А все це пов'язано з тим, що наразі їх застосунки для керування гаджетами, будь то дронами, стабілізаторами чи екшн-камерами, наразі недоступні в фірмових магазинах, будь то Play Market або App Store. І в цьому відео ми покажемо, як все це вирішити. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Почнемо ми, як завжди, з Android-телефону. Будемо встановлювати DJI Mimo, DJI Fly або DJI Ronin, або також можна встановити DJI Pilot 2 для моделей Enterprise. До речі, проблема з Android-пристроями була і раніше, тобто раніше не можна було в Play Market знайти ці застосунки. Як це вирішується? Заходимо ми, щоб це показати, заходимо ми в Play Market, відкриваємо пошук і пишемо, наприклад, DJI Fly. Бачимо, що ніяких застосунків немає. Пишемо так само DJI Mimo. Аналогічно, хоч і пошуки є, але ці застосунки, які нам висвічуються, вони не оригінальні, а це застосунки від інших виробників і, на жаль, вони не працюють. Тому ми відкриваємо наш браузер, пишемо в пошуку dji.com і відкриваємо. Заходимо в меню і трішки нижче спускаємося, бачимо підпис Support. Ще трішки нижче і сервіси. Тут ми бачимо пункт завантаження. Нажимаємо і DJI Apps, тобто застосунки для DJI. Відкриваємо і тут ми бачимо весь перелік тих програм, про які я казав. Будь то DJI Fly для дронів, DJI Mimo для екшн-камер і їх мобільних стабілізаторів, є DJI Ronin для великих стабілізаторів і DJI Pilot для моделей Enterprise. Зараз ми покажемо це на прикладі DJI Mimo. Відкриваємо. Дуже важливий факт те, що потрібно вибрати правильну версію застосунку в залежності від версії вашого Android. На самому початку стоїть сама актуальна версія застосунку. Якщо ви поставите і телефон, наприклад, не буде працювати з нею, тобто не відкривається застосунок, значить вам потрібно поставити меншу версію застосунку. Це можна зробити дуже просто, або зайти в налаштування вашого телефону, подивитись про телефон і подивитись версію Android. Наприклад, у нас це версія 7.0. А це означає, що, наприклад, якщо ми поставимо саму останню версію застосунка, нажимаємо клавішу «Завантажити», то, скоріше за все, вона у нас не буде працювати. Зараз я це все продемонструю.
Сам файл знайти досить легко. Ми відкриваємо налаштування, знаходимо завантаження і бачимо всі файли, які ми завантажували. Відкриваємо його і йде підготовка до встановлення самого застосунку. І бачимо, що в нашому випадку, на жаль, сталася помилка. А це через те, що версія застосунку, на жаль, не підходить для версії Android нашого телефону. Тому цей файл ми видаляємо, переходимо в вкладку і спускаємося трішки нижче. Бачимо, що для версії Android вищої або нижчої серії. От, наприклад, для Android 7.0 і нижче. Відкриваємо її і завантажуємо також цей файл. Будемо спробувати. Дуже важливий аспект, те, що в багатьох телефонах по замовчуванням стоїть заборона встановлення застосунку з сторонніх сервісів. Тому потрібно буде зайти в налаштування і цей пункт прибрати. Файл у нас завантажено, ми нажимаємо «Відкрити» і встановлюємо. Бачимо, що йде підготовка. Ось, задля безпеки на вашому телефоні заблоковане встановлення додатків. Тому ми нажимаємо налаштування і невідомі джерела даємо галочку. Ну, тобто підтверджуємо. Повертаємось назад, заходимо в файл, який ми завантажили, і ще раз пробуємо його встановити. Воно робить ще раз запит, чи дозволяється нам встановлювати. Так, ми встановлюємо. Тобто просто потрібно все підтвердити. І бачимо, що вже на цьому етапі у нас іде встановлення застосунку, а минула версія навіть взагалі не відкривалася. І після встановлення далі ви можете без проблем користуватися тією чи іншою програмою, заходити, вибирати стабілізатор або екшн-камеру, тобто в цьому плані ніяких змін немає. А тепер поговоримо про iPhone, ну або iPad, якщо у вас такий. Заходимо так само в App Store, намагаємося знайти DJI Fly, бачимо, що застосунку немає. Те ж саме відбувається з DJI Mimo. Що нам потрібно робити? Заходимо в особистий кабінет в Play Market, в App Store, відкриваємо аккаунт. Якщо ви цього давно не робили, воно зробить запит на ваш пароль. Його потрібно буде ввести. Після цього ми бачимо країна, регіон і відкриваємо цей параметр. Тобто нам потрібно буде змінити регіон, в якому ми знаходимося. Можна, в принципі, змінити на Сполучені Штати Америки. Можна також вибрати, наприклад, регіон Турція. Власне, ми на ньому перевіряли і все працює нормально. Спускаємося трішки нижче, бачимо Туреччина. Нажимаємо, погоджуємося.
Далі в нас висвічується вікно, де нам потрібно буде ввести, наприклад, кредитну картку, але в принципі цього не обов'язково робити. Нажимаємо None, ім'я, прізвище залишаємо. Потрібно буде ввести там будь-яку адресу, можна існуючу, можна не існуючу, так само з кодом для поштомату, якщо не помиляюсь, там місто якесь ввести, і так само і неіснуючий номер телефону. Нажимаємо далі. Або знову ж таки можна ввести актуальну інформацію. Ці дані ніяк не перевіряються, тому, як я і казав, можна ввести будь-яку інформацію. І тепер знову пробуємо знайти. Бачимо, що пишемо DJI Fly, і тепер воно у нас відображається. Оскільки ми його вже раніше встановлювали, то так само його можемо встановити назад. Ми це робимо, тобто починається завантаження самого застосунку. І після того, як ви завантажили застосунок, ви без проблем можете змінити назад регіон на Україну. Застосунок при цьому залишиться у вас на телефоні і, відповідно, буде нормально працювати. До речі, також він буде і оновлювати, тобто з цим також ніяких проблем немає. Дуже важливий ще аспект, те, що якщо у вас на момент переходу на інший регіон підключені якісь підписки, то їх потрібно буде призупинити, але вже на повернення регіону назад знову ви їх можете відновити. Тобто з цим ніяких також проблем немає. Зараз зачекаємо пару хвилин, поки в нас завантажиться DJI Fly, і я покажу, що все працює. Відкриваємо сам застосунок, пропускаємо, підтверджуємо, даємо всі дозволи. При використанні, дозволити, окей, окей. Це займе на якийсь час. Застосунок у нас відкрився, тут показується вся інформація, можна без проблем вибрати мову, якщо у вас автоматично поставилася англійська, ви можете змінити на якусь іншу. Якщо у вас виникли проблеми або питання по встановленню даних застосунків на телефон, пишіть нам в коментарях, ми з радістю допоможемо, чим зможемо. І також всі актуальні застосунки на телефон будуть також в посиланні під цим відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки вверх і слава Україні і герою слава!